Україна переможе. Гуртуймось на місцях. Підтримаємо захисників.
Вітаю всіх слухачів Українського радіо «Житомир» та наших глядачів на сторінці у Ютубі. Мене звати Ірина Самарцева, а моя співрозмовниця сьогодні співачка SANNA, яка сьогодні виступить на сцені телецентру разом з гуртом «Sky». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Сьогодні будемо говорити про творчість після 24 лютого і внесок артистів у перемогу України. Працюємо наживо, тож якщо є запитання, пишіть на Viber та в Telegram на номер 066 68 154 88. Також працює телефон прямого ефіру 47 22 47. Не гайте часу, тому що вже менш ніж за годину відбудеться концерт в телецентрі, і в нас не так багато часу для того, щоб поспілкуватися з Санною. Ну, а перш за все, давайте розкажете нашим слухачам, хто ж це така співачка SANNA і як ви об'єдналися з гуртом «Sky» для виступів, для благодійних виступів, які сьогодні відбуваються в містах України.
Дуже приємно, по-перше, бути тут сьогодні з вами. Дуже дякую за запрошення. SANNA. Я розпочала свій творчий шлях ще в Сполучених Штатах, коли ми там проживали з сім'єю, перепрошую, 18 років. Це дуже довгий час, тобто я була абсолютно діаспорянка <laughs> нашої америко-української діаспори. От, і там, до речі, приїхали гурт «Sky» на концерт. Я не пам'ятаю навіть, який це був рік, напевно, 17-й чи 16-й рік, коли вони вперше приїхали, ми почули їхній дивовижний виступ, і нас він полонив. Ми запросили їх в гості, ми подружилися, ми почали спілкуватися. І коли вже ми приїхали жити в Україну, Олег почув мої пісні, які я створюю, і він просто оцінив їх. Він каже: слухай, в тебе є такий потужний меседж. Він же знав мою історію про мого батька, козака. У мене тато був верховний отаман українського вільного козацтва діаспори США та Канади, козак Петро Ващик. І він пропагував українську культуру, українське козацтво в нас в діаспорі. Але до того він цим займався в Україні. Тобто, як тільки проголосили незалежність України, мій тато чайкою з українськими козаками об'їхав всю Європу, прославляючи Україну. Це була подорож «Нехай світ пізнає Україну». Пізніше це була подорож також кораблем до Сполучених Штатів. Це не вперше він побував там в Штатах. Перед тим він там був і написав дуже відому книжку «Воїн армії Ісуса», І йому дали за це право на проживання і роботу в Штатах. Таким чином я там з мамою опинилась. Тобто це не було так, що тато поїхав в тур, залишився там і перетягнув туди сім'ю. Ні. Там у нас дуже велика родина насправді є в Штатах. І це, напевно, вже була така моя доля туди поїхати. От, а все вже якось, знаєте, так потрошки закрутилося. Творчий шлях, і моє життя там, і татова історія, оце козацтво, ця родина моя. До речі, що з мами сторони, що з татової, це все козацький рід.
Ось ви пропагуєте українську культуру, так само, як ваші батьки це робили, да? Так само, як робили ваші дідусі, бабусі і так далі. Да? Але ось псевдонім SANNA.
Моє ім'я Оксана, це дуже просто. А в Штатах, напевно, після багатьох разів, коли мене Оскана і ще якось назвали, <laughs> мені було легше спростити своє ім'я до американізованого, а воно вже прижилося. І один раз мене назвали у Львові бандерівський псевдонім SANNA, і мені це так сподобалось. Думаю, ви знаєте, в Україні воно також має право на існування.
Ви сказали, що в 2016 році ви ще були у Штатах. Коли ви повернулися в Україну?
3,5 роки тому ми повернулися в Україну разом з моїм чоловіком та двома синочками, які, до речі, обожнюють жити в Україні. Вони приїхали сюди ще зовсім маленькі, і вони знають, що чому в нас війна зараз, вони знають, чому ми живемо в Україні, вони знають прекрасно свої козацькі корені, і вони знають, чому ми розмовляємо виключно українською мовою в нашій сім'ї і в нашій країні.
Чи не було бажання виїхати в якийсь момент для того, щоб подалі дітей вивезти від ось цих жахів війни?
Звичайно, я це зробила. Мій чоловік нас відвіз до Льотниська у Варшаві, повернувся сам в нашу домівку в Івано-Франківську, а я дітей відвезла до моєї мами в Америку, до свекрухи та свекра. І так півроку вони там жили, відраховували дні. Мені старший син, йому вже 7 років, він рахував: мама, я тут відбув вже 100 днів, вже час повертатися додому. От. Пізніше, коли почалась школа, вже до 1 вересня ми їх забрали, і вони дуже щасливі, що вони вдома, вони розуміють всю серйозність ситуації, хоч вони й маленькі. Зараз, мені здається, навіть самі малі діти дуже дорослі в цій ситуації нашій.
З початком війни не всі творчі люди змогли якось включитися ось цей процес для того, щоб писати пісні, щоб відновлювати якусь свою творчу діяльність. Хоча ми розуміємо, що для артиста все ж таки потрібна сцена, і артисти також хочуть якось доєднуватися до того, щоб наближати перемогу. Чи одразу, як швидко ви змогли все ж таки включитися в цей процес? Коли з'явилися перші пісні?
Я розумію. Ви знаєте, дійсно, всі артисти – це творчі натури, які переживають такі періоди дуже стресово. І я в тому числі, тобто перших декілька тижнів я не розуміла, що відбувається, а пізніше мене підняло психологічно і морально з колін на ноги збірочка віршів мого батька «Синочки, повертайтеся живими», яку він видав вприкінці 16-го року, незадовго до того, як його не стало. Ця збірочка була присвячена воїнам, які боронили нашу землю в АТО на сході України. Мій найстарший брат відвіз ці посібники туди на схід і всім підписав, вручив воїнам. Вони, <laughs> навіть в мене є таке відео, де вони співають одну з пісень татових. І я тату ще це включала, знаєте, в нього ж так слізка потекла. Ну, тобто це було дуже чуттєвий момент. От, і коли я зрозуміла, що не можна киснути, а потрібно боротися, а я артист, і я маю робити свою творчу справу, тому я взяла татову збірочку віршів, і ми створили на тата вірш «Синочки, повертайтеся живими» пісню. І я сьогодні буду її виконувати. Для мене це є велика честь піднімати дух наших воїнів такими важливими словами.
До речі, у нас є дописувач, Сергій пише: «SANNA, дякую за українську, шокована, що ви стільки були в Америці». <laughs> Ось.
Дякую.
Сьогодні в Житомир ви приїхали з таким благодійним туром, да, в рамках от такого благодійного туру. Цей тур, наскільки ось ефективні ось такі тури українських виконавців і українських музикантів і в нас в Україні, і, можливо, за кордоном?
Дивіться, ми робимо аукціони на кожному концерті в нашому... До речі, сьогодні рівно місяць, як ми в турі. Ми розпочали місяць тому, також 4 числа, 4 листопада, і за цей місяць ми на кожному концерті продавали тубуси, які нам прийшли від наших друзів з передової. Це тубуси з-під снарядів.
І вони розписані логотипом Sky, логотипом SANNA. І всі кошти, вилучені за ці тубуси, ідуть, всі 100% коштів йдуть на тактичну групу «Сапсан». Ми намагаємося для них зараз зібрати кошти на машину. І це буде такий pickup truck як з Америки.
Тобто ви передаєте кошти безпосередньо на конкретних людей, на конкретну групу?
Конкретних. Це тільки з аукціону, але з цілого концерту відсоток з продажу квитків іде на Збройні Сили України.
Угу. Ось розкажіть ще про свою волонтерську діяльність, з чого вона складається. Це виключно ось благодійні концерти зі збору коштів для Збройних сил України. Чи, можливо, ви виступаєте і перед нашими бійцями, можливо, в бригадах, можливо, в шпиталях? Були такі виступи?
Саме так, саме так. У мене чоловік волонтерством займається від початку війни. Він є представником нашої діаспори Клівлендської зі Штатів. І він же має дуже багато знайомих на передовій. Олег Собчук колегує дуже близько з моїм чоловіком, і вони постійно розмовляли про те, що потрібно поїхати співати нам туди, на передову, співати тут це і збирати кошти – це надзвичайно важливо. Але найважливішим все ж таки є для кожного артиста зараз, мені здається, це такий самий пік важливості підняти дух нашим бійцям. І ми все ж таки зробили таку подорож і вирушили на початку жовтня передовою лінією, відвідали багато бригад. <laughs> Є інформація на наших сторінках про це, є фото, відео, щось приховане, щось ні. Але, ви знаєте, це так цікаво. Ми виступали на таких передових місцях, де є небезпека справжня, а страшно не було. Типу, це якесь дивовижне відчуття. Тобто в нас тут інколи буває страшніше, ну, тому що боїшся за дітей, за взагалі, за весь цей стан. А там цей бойовий дух наших бійців, чоловіків і жінок, які вони сміливі, які вони потужні духом. Ти так цим, знаєте, як переймаєшся, що ти розумієш, що нічого нас не візьме.
Переймаєшся, да?
Українці – це незламний народ. Ми сильні, все. Тобто не було ні <laughs> одної секунди страху. І також ми виступали в військовому госпіталі у Києві.
Після цього, чесно признатись, було трошки тяжко психологічно, тому що були слова такі сказані дружиною одного з поранених наших військових. Ви знаєте, дякую вам, що ви таке робите, тому що вони думають, що ніхто про них не дбає. Всі про них забули. У мене сльози на очі і комок в горлі. Як? Як забути можна? Та це наші герої. Це ті, завдяки кому ми живемо кожного дня, прокидаємося і бачимо один одного, тішимося нашим повсякденним турботам, знаєте, тут, в тилу. Це наші безумовні герої, і я їм безумовно вдячна, ми всі їм вдячні.
А ось чи змінюється ваш репертуар, коли ви співаєте на сцені в містах, наприклад, да, коли ви співаєте перед бійцями на передових позиціях і перед бійцями в шпиталях? Щось змінюється, про що, можливо, хлопці просять про щось заспівати?
Ви знаєте, мої пісні, вони всі такі, <laughs> ну, напевно, через те, що от виховувалася я в такому козацькому дусі завжди. І ми відвідували з татом, з мамою завжди ці козацькі події різні по цілій Україні, як в Запоріжжі, так в нас на Рівненщині, тому що я родом з Рівненщини, до речі. І в мене всі пісні пропитані оцим козацьким духом. Тому вони звучали як на передовій, так і будуть звучати тут сьогодні. Але дійсно просили заспівати «Лента за лентою» і такі повстанські. І я їх також знаю, і ми співали їх разом із гітаристом від гурту «Sky» Сашею, і Олег підспівував нам. Тобто, ви знаєте, навіть після цього туру одна з козацьких пісень, яку мене навчили співати батьки, це пісня «Іду на Січ». Олегу вона настільки запала в душу, що після туру він каже: ти знаєш, в мене немає вибору, як записати її з тобою. Ця пісня має жити. І от в нас позавчора, 2 грудня, був реліз цієї пісні. <laughs> І сьогодні ми будемо в дуеті її виконувати також.
Це українська повстанська пісня, так?
Козацька.
Козацька просто пісня, да? От все ж таки, наскільки такі пісні козацькі, да, пропагують і демонструють ідентичність нашого народу, наш козацький код, наскільки він закладений в цих піснях, і чи всі пісні у вас розкривають ось цю ідентичність українського народу?
Я думаю, що однозначно. Тому що наші українські пісні, вони дуже глибокі. І вони обов'язково мають зачепити кожного щирого українця за саму ту струну душі. А мої пісні, вони <laughs> їх треба почути, і ви все зрозумієте.
Ну і на цю пісню, до речі, є кліп, так?
Це такий собі відеоробота живого виконання. От, тому, коли ми його записували, реально всі інструменталісти виконували, і ми співали цю пісню вживу. Тому це не так більше кліп, як живий факт виконання цієї пісні. Мені здається, що не можна на такі пісні робити кліпи.
Воно записано було з першого разу, чи все ж таки було декілька проб?
Ви знаєте, воно було записано дуже швидко, надзвичайно швидко. Ми всі були шоковані, що відеоробота може зайняти так мало часу. Тому що все, ми з Олегом про це говорили, все настільки якось органічно відбувається. Таке враження, що ця пісня мала жити, і просто прийшов її час, а ми, як знаєте, як якісь посланці, які мусили її от втілити в життя. Ця пісня абсолютно про український генокод.
В ній, до речі, якось ловляться ось ці українські народні такі мотиви, да, але все ж таки аранжування якось, мені здається, навіть прикрасило цю пісню, і ця пісня піде в народні маси для того, щоб не забували саме українські пісні. До речі, ось Ольга пише: Оксана, ви така цікава і харизматична, скажіть, окрім співу, що ще любите, можливо, хобі чи ще щось? От розкажіть людям.
Ви знаєте, моє хобі завжди була музика. Коли я проживала в Штатах, я була професійним косметологом, в мене досвід 12 років в цій справі. Але я музикою займалася завжди як хобі. Коли ми переїхали жити в Україну, а тут рідна земля, вона підпитує оцю творчий корінь. І настільки, що я зрозуміла, в мене немає часу більше ні на що, як тільки творити музику. Це моє покликання абсолютне, це моє життя. І тобто ось це моє хобі в Україні стало моєю професією зараз.
Скажіть, будь ласка, ось артисту все одно потрібна сцена, так? І в Україні нині виступати, можливо, навіть є якісь такі нюанси, що не завжди є умови для виступу. Ось для того, щоб відбувся концерт Санни, якими мають бути умови, чи можуть якісь екстремальні умови все ж таки Ну, скасувати цей концерт? Крім того, що, наприклад, не буде світла. Можливо, при свічках ви готові виступати.
Мені здається, ніякі умови не можуть скасувати концерт Санни, тому що якщо ми на передовій співали просто під гітару, і коли в мене в лісі генератор не тягнув колонки і мікрофони, в мене вирубався телефон, то я просто співала. І це був дуже крутий досвід, тому що 300 військових, вони почули це, і вони давай підспівувати мені. І тому це було дуже потужно. Я думаю, що якщо зараз не стане світла, ну, то ми зробимо ідентично. Якщо прийдеться йти в бомбосховище, ну, підемо і там будемо співати. А чому би ні?
А яка для вас ось головна пісня української боротьби після 24 лютого? Ось крім цієї пісні, яку ви заспівали з гуртом Sky «Іду на Січ», чи саме ця пісня для вас є?
Я вважаю, для мене в моїй творчості це пісня «Синочки, повертайтеся живими», тому що я хочу, і я дуже в це вірю, що вона має бути пророчою, і що всі синочки, татусі і всі наші герої.
Повернулася обов'язково з перемогою, ми їх будемо тут чекати. Давайте цю пісню я потім вас на завершення нашого ефіру обов'язково попрошу, щоб ви кусочок заспівали, тому що не всі сьогодні зможуть прийти на цей концерт. І ми навіть не рекламуємо цей концерт, тому що вже всі квитки розпродані.
<laughs> Це прекрасно.
Але, до речі, можу сказати, що у січні проанонсувати концерт гурту «Sky», можливо, ви також з ними приїдете, і знову ми зможемо зустрітися і в цій студії, і житомиряни зможуть, ті, хто не встигли придбати квитки на цей концерт, прийти і послухати пісні, про які ми сьогодні говоримо. Але ще хотіла запитати вас, що найбільше ви зневажаєте в людях, що найбільше вас дратує, що робить вас сильною?
Фальш мене дратує в людях. Фальшивість, несправжність, нещирість. Коли люди видають себе за тих, хто вони не є. А що робить мене сильною? Протилежне. Я є та, хто я є. Моя історія підкріплена моїм родом.
Я нічого не придумала. Я приїхала з Штатів, тому що я цього дуже сильно хотіла. Хоча, ви знаєте, дуже багато людей хочуть, але не можуть. Їм не виходить. І дуже прикро, тому що насправді це дуже велика праця. А для мене склалися так зорі, що нам це вдалося. Так, ми дуже тяжко для цього працювали, і ми це зробили. І я щиро бажаю всім українцям, які прагнуть повернутися додому, щоб їм це вдалося, щоб можливості їм це дозволили.
Знову є дописувач, Олександр пише, як там тур, бачу майже кожен день концерт вже місяць. До речі, хочу сказати, що буквально вчора, здається, відбувся концерт у нашому Звягелі. Да.
Звягелі, так, дуже гарне місто.
Наступного тижня ви будете виступати у Дніпрі, знаю, Кропивницькому та Чернігові. До речі, в Чернігові це буде перший взагалі концерт українських співаків, бо до цього до них абсолютно ніхто ще не приїжджав. Ви будете першими, хто розпочне концертну діяльність в цьому місті після повномасштабного вторгнення.
Початку.
Ось чи були вагання у вас їхати на схід, бо все ж таки Кропивницький дуже близько до лінії фронту, Дніпро, Чернігів.
Вагання? Та там же ж наші люди, українці, живуть.
Чи були вагання? Да.
Які можуть бути вагання? А вони не вагаються там жити. Це їхня домівка. Я їду до них. Я їду до них в гості, можливо, вони до нас приїдуть. У Франківськ, ну, типу, я буду щаслива. Ні, які вагання? Ми були на фронті, ми були на передовій, ми маємо знимки, до речі, на відвойованій техніці. Це круті відчуття. Ми потужні українці. Чому? Взагалі, які можуть бути вагання? Ви про що?
Ну, і я так розумію, що Олександр каже, вже місяць ви їздите, чи не втомилися, чи не важко кожного дня концерт? Чи, можливо, буває і по два концерти?
Був один раз таке, що Тернопіль було два концерти, але, ви знаєте, це було не складно, а це було драйвово, це було дуже потужно, тому що другий концерт ще був потужніший, ніж перший концерт в той день. Ви знаєте, ми виснажились фізично, але психологічно і морально ми навпаки стаємо сильніші. Ми віримо і знаємо про те, що те, що ми робимо, це точно правильно, це точно та дорога, якою ми маємо йти. І я знаю кошти, які ми перераховуємо на доброчинність. Я вважаю, що це достойно.
Знаєте, дуже багато ще запитань залишається. Я сподіваюся, що в січні ми зустрінемося і продовжимо розмову в нашій студії, але менше півгодини залишається до початку концерту.
Там у нас саундчек є трошки.
Але все ж таки, да, я хотіла б, щоб ви хоча б Трошки заспівали для наших слухачів.
Ви знаєте, я зараз якраз іду на саундчек і на концерт, і я би дуже хотіла, щоб всі приєдналися до нас і почули. А якщо не почують, то восени в мене буде власний тур, і я вас запрошую. Повірте, я вас здивую. Приходіть.
Співати зараз не будемо, да? <laughs> Да, ну добре.
Вибачайте.
Ну і я знаю, що планується перший альбом, так?
Альбом планується на лютий місяць 23-го року. І я надіюсь, що відразу після того ми поїдемо в тур, щоб розповісти Україні про цей альбом.
Що ж, SANNA, співачка, волонтерка, сьогодні була в нашій студії, в студії Українського радіо «Житомир». Дякуємо, що завітали до нас, розповіли і, сподіваюся, з вашого дозволу ми можемо на завершення поставити ось спільну пісню «Іду на Січ».
«Іду на Січ». Я буду дуже вдячна.
І таким чином ми завершимо наше спілкування в студії.
Прекрасно.
Дякую вам, готуйтеся до виступу і чекаємо вас знову в Житомирі.
Щиро дякую. Гарного вечора.
До побачення.
Іду на січ, іду на січ, настала вже остання коротка ніч, серпнева ніч, ніч нашого кохання. Коротка ніч, серпнева ніч, ніч нашого кохання. Прошу, не плач, прошу, не плач, не побивай за мною. Ще прийде час, настане час, прийде любов з весною. Ще прийде час, настане час, прийде любов з весною. Забудеш ти, полюбиш ти, будеш чужа дружина. Одне прошу, моїм ім'ям назви свого ти сина. Одне прошу, моїм ім'ям назви свого Ти сина. Щоб козаки, як ті орли, на цій землі родились, байдуже жити не могли, і з ворогами бились, байдуже жити не могли, і з ворогами бились. Здорова будь, іду на січ, минула вже остання, коротка ніч, серпнева ніч, ніч нашого кохання. Коротка ніч, серпнева ніч, ніч нашого кохання.